Принесли ми тут дарів, хліб з Одеси, з Дніпра карасі і поліські сани, можливо, знадобиться таксі.
Щоб дитятко виростало у здоров'ї й чистоті.
До свого виступу на Майдані Незалежності депутати Рівнеради готуються ретельно. На репетиції приходять вчасно, вивчили практично весь текст своїх виступів. Чому погодились взяти участь у вертепі, відповідають скромно.
Тому що це справді цікаво. Це цікаво. А враховуючи те, що все-таки так чи інакше за родом своєї діяльності стикаюся постійно з міською радою, а хто був в міській раді, той сцени не боїться. Тобто це прикольно.
Мені завжди імпонувало підтримувати народні традиції. А по-друге, це якась така нова трохи для себе, ну, не знаю, така форма прояву самого. Було цікаво самому, чи зможу я це реалізувати. Ну і безумовно, що враховуючи, що світлі свята Рождества Христова – це свята, коли треба шанувати Бога і десь собі настрій підіймати, я вирішив, що це буде нестандартна, незвична форма такого святкування.
Саме в такий спосіб міські обранці вирішили долучитися до відродження українських народних традицій.
Саме українці подарували всьому слов'янському світу традицію українського народного театру і традицію вертепу. Вона поширилася на Росію, на Білорусію і на інші слов'янські країни. Особисто я взяв участь, тому що потрібно ці традиції відроджувати, адже більшовики після сімнадцятого року заборонили е, такі різдвяні дійства. В сорок шостому році вони заборонили це на Західній Україні, і, по суті, традиція була втрачена.
Депутати кажуть, хочуть вразити рівнян своєю майстерністю, не лише сперечатися на сесіях, а й акторською грою.
Репетиції проходять нормально, всі депутати активно беруть участь, слова вже вивчили. Зараз е, якби, ну, шліфуємо акторську майстерність, вживаємося в ролі. І ну, мені здається, що це буде якби позитивно і результатом рівняни будуть задоволені.
Побачити депутатський вертеп можна буде чотирнадцятого січня о тринадцятій тридцять на Майдані Незалежності. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.